Нерідко можна почути таке твердження, що Українська Православна Церква мала б підкоритися Константинопольському патріархату, який у дві тисячі вісімнадцятому році відмінив грамоту тисяча шістсот вісімдесят шостого року. Це та грамота, яка передавала Київську митрополію від Константинопольського до Московського патріархату. Відповідно, у дві тисячі вісімнадцятому році втручання Константинополя у внутрішні справи України, власне, почалося з того, що ця грамота була відмінена. Дійсно, тисяча шістсот вісімдесят шостий рік був переломним для Київської митрополії. Дійсно, вона змінила своє підпорядкування. Але ці події стосуються не лише того, що була поставлена якась угода між двома патріархатами. Насправді, ми повинні подивитися на цю подію в більш широкому контексті. Після Переяславської ради землі Гетьманщини були взяті під високу царську руку. З точки зору Московської держави вони були приєднані до Московського царства. Але питання полягало в тому, що Київська митрополія не обмежувалася лише Гетьманською державою, її території також включали і єпархії у Литві, Польщі, на Західній Україні. Відповідно, звичайно, що київські митрополити відмовлялися від зміни юрисдикції, оскільки б це дало привід для польської католицької влади насаджувати унію на тих єпархіях, які не підконтрольні козакам. Але далі бачимо, що після смерті Богдана Хмельницького починається та доба, яку називають у нашій історіографії доба руїни. Це період багатовладдя, це період, період розколу України на праву та лівобережну. В тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році помер митрополит Київський Сильвестр Косов. Коли був обраний його наступник, митрополит Діонісій Балабан, то постало питання, хто має затверджувати обрання цього митрополита. Тому що офіційно Київ знаходився під московським протекторатом, але традиційно митрополитів затверджував польський король. І, власне, тут починалися вже такі претензії жодної сторони до митрополита і, так би мовити, суперечки з приводу того, хто має більше влади. З тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року не було єдиного київського митрополита, який би визнавався на обох сторонах Дніпра. На лівобережжі вже місцеблюстителем був архієпископ Чернігівський Лазар Баранович. На правому березі одночасно обирали навіть двох митрополитів, яких одночасно затверджував польський уряд. Це, наприклад, Йосип Нелюбович Тукальський та Антоній Винницький. Тобто навіть на правому березі існувало два претенденти, які боролися за митрополитчий престол. В тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році помирає Антоній Винницький, і польський уряд не дозволяє обирати митрополита.
Натомість призначається адміністратор Київської митрополії, таємний уніат, львівський єпископ Йосип Шумлянський. Одним з приводів втручатися у справу православної церкви та обмежувати її діяльність було те, що Константинопольський патріарх і грецькі ієрархи загалом, які знаходилися на території Османської імперії, проголошувалися турецькими шпигунами. Відповідно, і православні громадяни вважалися ворогами народу. Саме на сімнадцяте століття припадає загострення боротьби між європейськими державами та Османською імперією. Саме цей час формуються антитурецькі коаліції в Європі. І, власне, на цьому ґрунті відбувається зближення Речі Посполитої та Московського царства. В тисяча шістсот вісімдесят шостому році вони укладають так званий вічний мир. І, власне, православні Речі Посполитої починають сприймати Московське царство як єдиний гарант збереження їхнього релігійного існування, їхньої релігійної свободи. І ці гарантії давала Річ Посполита. Отже, ситуація на українських землях зрозуміла. Позиції її сусідів Москви і Польщі також. Якою була ситуація в Константинополі? Дуже цікавою є статистика, яка стосується зміни константинопольських патріархів у Стамбулі. Наприклад, з тисяча шістсот сорок восьмого року по тисяча сімсот другий, тобто буквально за півстоліття, за другу половину сімнадцятого століття, в Стамбулі змінилися патріархи тридцять чотири рази. Це говорить про те, що в Стамбулі боролися різні політичні партії за те, хто поставить свого представника на Константинопольський патріарший престол. Відповідно, кожна ця сторона домагалася якомога більшої підтримки і іноземних держав, і якихось внутрішніх сил. Відповідно, кожна з цих сторін була зацікавлена в якихось хабарях або фінансових потоках для того, щоб можна було здобути підтримку султана в просуванні свого кандидата. І те, що Константинопольський патріархат підписав цю грамоту, і відомо, за які соболі і подарунки зі сторони Московського царства, свідчить не проти Московського царства лише, але і проти самого Константинопольського патріарха, який передав цю митрополію. Але реально ми бачимо, що Константинопольському патріархату в той час не було ніяких справ, ніякого діла до того, що відбувається в Київській митрополії. Навіть пізніше, коли в вісімнадцятому столітті починають переходити єпархії, монастирі в унію насильно на території Речі Посполитої, ми бачимо, що Константинополь не проявляв ніяких претензій на ці території і не зробив нічого для того, щоб там відновити православну ієрархію. триста тридцять років Українська православна церква перебувала в юрисдикції Московського патріархату.
І за цей час Константинополь жодного разу не пробував оскаржувати своє попереднє рішення і заявити права на цю територію. І те рішення, яке прийняв Константинопольський патріарх у дві тисячі вісімнадцятому році, не може перекреслити триста років існування, триста років історії. Хіба можемо ми сьогодні уявити собі таку ситуацію, коли Великобританія, наприклад, перекреслила двісті років і сказала тепер, що Сполучені Штати повертаються до статусу її колоній? Ми не можемо собі цього уявити. Так само ми не можемо собі уявити і визнати за дієвий те рішення, яке було прийнято Константинополем у дві тисячі вісімнадцятому році. Церковні канони встановлюють чіткі межі можливостей єпископів. Вони обмежуються юрисдикцією їхньої єпархії. Єпископ навіть однієї помісної церкви не може втручатися в справи іншої єпархії. Тим більше це неможливо, коли говориться про цілі помісні церкви, які належать різним юрисдикціям.